Клас, Андрюх? Новий, да? Ха. Отакий новий міксерок, друзі. Прикупили. Бо вже одного нам не вистачає. Один на одному об'єкті, другий на другому об'єкті. Ото так. Замішуємо розчин і продовжуємо нашу лицьову кладку з клінкерної цегли. Як воно? Новенький. Друзі, що значить цікаве є саме в цьому міксері, що тут є коліщатко регулювання обертів. Знаєте, як є там і на болгарках, на багатьох зараз інструментах є коліщатко. Ось зараз я вам покажу. Андрюш, покажи. Покажи те коліщатко, вон, бачите. І налаштовуєте собі оберти, які вам подобаються. І прикольно, я вам чесно говорю. А верніше кажу. Що, друзі, значить, трошки розповім вам про цей міксер. Так, спробували ним трохи попрацювати. В принципі, він нічим дуже не відрізняється від нашого старого міксера, якому 4,5 роки. Поки он Андрюха станок виставляє, зараз буде цеглу нарізати, а я вам трошки розповім. Що ми, значить, маємо? Єдине, що поки я виявив, з чим він відрізняється від старого міксера, це ось коліщатко для регулювання обертів. На старому міксері такого немає. Ми раніше самою кнопкою, да, регулювали. Сильніше її нажав, він працює швидше, трошки починаєш її відпускати, і швидкість спадає. Ну, в принципі, і все. А так, технічні характеристики ті самі в нас. Вон ви бачите, 230 вольт, 1400 Вт напруга, потужність номінальна і робоча 1500. Максимальна потужність 1600 Вт, кількість швидкостей 2. Ось показую вам. Отут вони перемикаються. Точно так, як і на нашому старому міксері. Ну і он кількість обертів. На першому режимі від 200 до 600, в залежності, куди ви там те кольосико накручите наше. І в другому режимі, на другій швидкості, від 300 до 900. Ну, в принципі, все. Більше я в цьому міксері нічого такого не бачу, чим би він відрізнявся від нашого старого. Значить, в наявності у нас тут є тільки сама інструкція, книжка, да? І два ключі, яким ми скручували наш сам венчик. А також ми маємо тут ще, друзі, дві щіточки оті наші. Да? Ну, вставляються вони ось тут.
І їх завжди можна самому замінити. Що дуже зручно, він взяв нашу викрутку, викрутив і замінив їх. І не потрібно вести там на ремонт чи на обслуговування в сервісний центр. Ну а так, друзі, гарна штука. Я рекомендую оці міксера, особливо. Так, ви не знаю, там беріть, може, якихось других там фірм, марок. Це ваші там справи приватні. Я працюю, ще раз кажу, тільки з інструментом Дніпро М. Чому? От купив я, до речі, ми купили його за 3600 по акції. На самому ділі він, ну там 3600, здається, там майже 3700. А на самому ділі він коштує 4500. На 800 гривень зараз по акції він дешевше стоїть. Уявіть, 3700. 3 роки я його буду вбивати. Просто тупо вбивати. І все одно я отримую нашу гарантію.